Службі охорони 70. За цей час ми змінювали форму, підрозділи, додавали нові охоронні послуги, навчали персонал.
Ми докладаємо максимум зусиль, щоб залишатися в Україні на стабільно високому рівні.
Із 1970 року ми переозброювались, оновлювали засоби сигналізації. Сьогодні поліція охорони продовжує користуватися передовими технологіями, серед яких пункт центральної охорони, що дозволяє нам моментально реагувати на виклики. Ми стояли і стоїмо на варті держави у найскладніші часи. У 1986-му ліквідувати наслідки аварії на ЧАЕС відправилося 3545 сміливих співробітників Державної служби охорони. Нині підрозділи поліції охорони у всіх регіонах України, де під охороною перебувають сотні тисяч об'єктів і помешкань громадян.
Вже 70 років ми охороняємо державні об'єкти стратегічного значення і культурної спадщини. Але при цьому залишаємось доступними кожному громадянину України і готові будь-якої миті стати на захист його родини і майна. Щоб залишатися професійними, наші співробітники регулярно підвищують свою кваліфікацію, зокрема і на міжнародному рівні. В нашій історії є сумні сторінки. Це наші співробітники, які віддали своє життя, захищаючи людей. З перших днів війни разом зі всіма українцями ми захищаємо країну. За її незалежність загинуло 7 співробітників поліції охорони. І поки ми гордо несемо службу, біля їхнього меморіалу не згасає вічний вогонь пошани.
Поліція охорони є підрозділом Національної поліції України. Вже 70 років виконуємо єдине призначення – берегти, захищати та вартувати спокій наших співвітчизників.